Доброго ранку, діти! Ви вже встигли подивитися казочку «Ходить гарбуз по городу»? Вам сподобалось? Так, цікава казочка. Ось такий він гарний гарбуз. Сьогодні я пропоную вам його намалювати, бо це символ осені. З нього роблять дуже смачну та корисну кашу. На городі гарбуз виріс, жовтий, пишний, наче місяць. Ми його до хати візьмем, приготуємо з нього їсти. Давайте сьогодні намалюємо такий гарний гарбуз. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, пензлик, водичка, фарба в мене помаранчевого, коричневого та зеленого. І ось лежить наш гарбузик, якого ми будемо малювати. Візьмемо пензлик, змочимо водичкою, наберемо фарбу коричневого кольору та намалюємо посередині аркуша овал. Ось так. Наберемо ще фарбу. І тепер будемо домальовувати ось так половинки такі. І ще. Ось який гарбуз. Тепер розфарбуємо його боки помаранчевим кольором. Ось так. І так ми розмальовуємо кожну частинку нашого гарбуза. Ось я вже розфарбувала гарбуз, який в мене виходить. Миємо наш пензлик. А тепер намалюємо хвостик. Ось так трикутничок. І можна хвостик намалювати ось такий. Миємо наш пензлик. Ось такий гарбуз в мене вийшов, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!